У шість років чемпіонка світу з танців. Могилівчанка Каміла Марченко підкорила чемпіонат світу з диску в Чехії. У міжнародному змаганні брали участь понад тисяча дев'ятсот учасників із дев'ятнадцяти країн. Наша Каміла перемогла у своїй віковій категорії.
Мені дуже сподобались змагання, я танцювала в повну силу, щоб виграти перше місце, і я найкраща.
Каміла розуміє, що для того, аби досягти бажаного результату, треба наполегливо тренуватись, і завдяки її старанню на кожному тренуванні, завдяки її такої недитячої витримки, вона стала чемпіонкою світу, да? І збулася її мрія, бо вона про це мріяла.
Танцює Каміла майже з пелюшок, каже мама Лариса. Свою енергійну донечку в чотирирічному віці відвела до студії сучасного танцю Валерії Ковальчук. Вже після двох місяців занять Каміла здобула свій перший тріумф – друге місце у змаганнях в Одесі. Силі духу та витримці малої танцівниці варто повчитися. Уявіть собі, за майже три роки тренувань дівчинка показала себе на всіх танцювальних майданчиках України та світу. двадцять другого липня Камілі виповнюється сім років, а вона вже має тридцять кубків, медалей і дипломів ще більше. З кожного змагання привозить кілька перемог у різних категоріях. У дві тисячі двадцять першому році Каміла виборола золото і стала чемпіонкою України на Всеукраїнській олімпіаді в місті Тернополі. Привезла нагороду з міжнародного чемпіонату, що проходив у Польщі.
Потрібно розвиватися, не спинятися. І якщо дитина буде відчувати оту всю конкуренцію, драйв, вона буде стремитися до кращого, вона буде бачити кращих дітей. От, і вона буде вже йти до вищої, вищої, вищої своєї цілі.
Каміла на танцполі, а відтак це завжди драйв і потужна енергетика. Дівчинка виснажливо щодня працює над собою по кілька годин. Тренерка підтримує, а мама вірить у свою донечку. Трудолюбива Каміла додатково займається акробатикою у дитячо-юнацькій спортивній школі, використовує свій потенціал наскільки може.
Сором'язлива, якщо їй щось там запитують, вона дуже соромиться. Але в танці вона відкривається на всі сто відсотків. От танець – це її життя, вона завжди десь ми ходимо, вона завжди рухається, якісь пасобі виробляє. Вона дуже енергійна.
І тому, коли ми поїхали на змагання, я побачила цей драйв, і я сказала: ні, я буду все можливе робити, лиш би ми їхали на змагання, і ти показувала свої результати, свої досягнення, на що ти спроможна. І з кожним разом ми все краще, краще, краще стану, робимося. І ну, для мене це дуже великий показник. Я все зроблю для своєї дитини, я її дуже обожнюю, люблю.
Каріна наполегливо готується до нових танцювальних вершин. Без сумніву, з неї вийде справжня світова зірка.